Заходжу в теплицю, а у мене тут помічниця. Гляньте, що робить. Гріє нам стаканчики. Вилежилася тут, вилизується. Маркіза, ти що робиш? Безсовісна ти, а потім що будеш на огірках мені лежать? Ай, мама дасть. Доброго дня, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Ой, хочу показати вам сьогодні одне чудо. Дивіться, що в мене розцвіло в теплиці. Ми зимою переробляли забор і ось висадили її в горщик. Ось, заходжу, дивлюся. Це вже сьогодні вона другий день як цвіте. Дивіться. І це не одне таке чудо. Ще є юдо. Ось таке чудо-юдо, що в мене є. Теж зацвів ірис. Треба повисаджувати їх на вулицю, руки не доходять. Роботи багато. Ну, але треба знайти час. Також ще тут маю ось піон, пересадили ось звичайний піон. І тут гортензії повитаскувати треба на вулицю. Висіяла сьогодні ще трошки ось такої редиски. Сюди посіяла в куточок під столиком буде. Ось. Побачимо, що буде. Бо в іншому місці, ось в цьому місці, також накривала її. Дивіться, посіяла, вийшло. Декілька штук, і навіть, ну, я не думаю, що більше ще щось вийде. Якби вони попропадали там, хоча б, ну, хоч би вийшло, знаєте, та померзло, було б інше, так? Ось дивіться, нічого немає тут у рядочку. Ось дивіться, ще хто намірився цвісти. Бачите? Аквілегія. Ось вона. Бутон викинула. Більше не бачу, але я так думаю, що вона буде не одна тут така дама шустра, але це сама шустріша з усіх. Виношу все з теплиці. От, тому що треба висівати. Коротше, працюємо далі. Ось дивіться, мої барбарисики посходили. Ось вони, видно, що будуть різного кольору. Ось оранжевий. Дивіться, як гарно цвіте лабелія. Дивіться, який гарний в неї синій колір. Ось така красунька. Кущики такі вже великі. Повисаджувала аквілегію на вулицю. У мене була маленька в стаканчиках. Ось, дивіться, видно зразу, що вона трошки прихворіє. Але при час вона акліматизується і буде все в порядку. Що роздивилася позавчора, в мене, дивіться, бутони на плакучій черешні. Бутони бачу, бачите? Ось заложив бутон. Майже на кожній гілочці є ось такі бутони. Ось теж, бачите, цвітуть ще гіацинти. Коли питають, У нас чи з Ізмаїлом у нас однакова природа? Ні. У нас, так як відстань між нами велика, дивіться, там уже білі такі нарциси, вони майже відцвіли, а мої тільки ось уж й допомагаю, <laughs> відкриваю. Ой, бджелики літають, дивіться. Бачите, тільки-тільки відкривається. У нас розцвіли тільки ось ці звичайні жовті з великими трубочками. Ось, бачите? У мене їх небагато, декілька штук. Я невеликий почитатель. Аромат який стоїть, боже, від гіацинтів. Ось, дивіться, а тут ще й малеча ось є така. Ось моя малеча. Бачите? Дивіться, що у нас почало цвісти. У нас вчора перший день зацвіли тюльпани. У мене тут білий тюльпан, я не пам'ятаю, як називається сорт, чи білий лебідь, чи що, щось таке. Не пам'ятаю, але почав цвісти. Оце перші квіточки повибивали. Ось, бачите? Так що, да, у нас добре відрізняється. Ой, відрізняється погода з Ізмаїлом. Хоч і Одеська область. Ось, дивіться, гіацинт. Тільки лимонний починає відкриватися, а це ось такий гарний вишневий. Ось. То суничка, може кому треба, можу поділитись. А ось тюльпани, дивіться, це будуть махрові. Ось такі бутошики у них. Ось. Бачите, ось такі красунчики мохнаті. Ось. Ну, тут цілий рядочок у мене таких. Я невеликий приверженець тюльпанів, але щоб було. Починає зацвітати шиловидний флокс. Ось такий малеча є. Тут є блакитний. Далі буде білий, по-моєму, з рожевою серединою це він. Є ще білий з фіолетовою полоскою. Ходю, дивлюсь, дивлюсь на них, не це саме, не розумію. Тут 5 чи 6 сортів у мене всього їх є. От, шиловидних флоксів. Он, мабуть, інший колір буде. Так. Цвіте самшит, дивіться. Весь у цвіту, весь. Цей добре цвіте, а цей, ну так, трішки, але теж. Це моя альпійська гірка. Тут раніше було більше молодил, а зараз тут заслав все ось такий очіток. І між ним, дивіться, лимонний, монетник лимонний є. Ось він як заплів. А зверху на цій гірці в мене росте кизильник. І ось такий красивий, гарне тріо. Ось, вони зробили, дивіться, яким килимком застелили всю гірку. Ось, всі ці камінчики були принесені з нашої балки. От, син з чоловіком допомагали, звісно, бурчали. Але ж мама захотіла, все, дай. Ось, дивіться, яке гарне молодило. Бачите? А тут звичайне ось, просте. Кизильник свої ребрышки показує, там ще є ягідки навіть. Скільки штук. Так що маємо таку композицію.
Почала просипатися, дивіться, ліщина. Ось. Це зелена, а це ось буде червона. Зелену мені дали як запильник. Дякую, Валюшки. А ось ще дивіться, що хотіла вам показати. Ось бузина, це січена. І вона буде з темним таким гарним листям. А ось поруч біля неї лимонна. Дивіться, вже майже-майже вся в цвіту. В Ізмаїлі вона вже цвіте. Ось така краса. А тут у нас майже зацвітає ось магонія падуболиста. Ще покажу на хвилинку вам наші красоти, дивіться. То лиман. А ось така у нас краса ззаді, за городом. Далеко десь співає пташка така. Вудлик називають у нас. Рано добре кричать фазани, вечором також. Тут зайці бігають, лиси є. Так що живемо. А недавно до нас заскочила була сарна європейська. У нас в селі її зловили зоозахисники і забрали, волонтери вірніше, і забрали до себе. Не знаю, де вона зараз, але факт в тому, що забрали її в більш безпечне місце. От, бо вона прийшла здалеку, її бачили не тільки у нас, а ще й в іншому районі. Ось. Далеко звідси. 120 кілометрів, я вважаю, що це не маленька відстань, її бачили. От, і у нас вона була, і її забрали зоозахисники. Хіба в такій природі не буде жити? Все. Буде. Я неділю назад показувала грушу. Подивіться на ню. Вона набрала вже цвіт. Так, у неї вже, дивіться, майже-майже відкрився бутончик, дивіться. Вона вже окрасилась. Така красуня. Не можу на ню не налюбуватися. Це просто. Отака малеча і стільки має грушок бути. Ну, я так розумію, всі вони не будуть, але більшість, мабуть, буде. Ось. Ще хочу показати вам свою, може вже надоїла комусь, але знову покажу свою капусту декоративну. Їй вона в мене вже 3 зими прозимувала. Не три, дві. Третій рік росте, 2 зими перезимувала. Ось вона. Дивіться, це темно-фіолетового кольору. Ось. А це була з білими серединками. Є ось такі, вони більш, скажімо так, замучені. Ось. Зима їх замордувала, вони відходять. Ось тут на цьому місці була теж велика, але вона потріскалася і попадала. І ми взяли її і викинули.
Дивись, Леночка, є купрісоципариси Лейленда. Ось це те, що йде на живу загорожу, а також можна гарно формувати. Далі Глаука ауреа, туї смарагд, нани туї, Смарагд Голд є, туя Мір'ям, туя Даніка, Глаука Глобоза. Далі це у нас ялівець скальний Blue Arrow. Ось, це Мір'ями. Ось. Це ялівець Стрікта, це Голд смарагди. Ось. І є шаровидні туї Даніки. Ну, із шаровидних 4 види. Глаука глобоза, глаука ауреа, туя Даніка, туя Мір'ям. І овальної форми у нас туя Нана. Ось такі. Ось. І тут є барбариси. Вчора була погода більш-менш гарна. Можна було щось робити на огороді. Я не дозняла відео. Зараз хочу вам показати, що я ще не показала. Дивіться, розцвіла сестра медуниці. Я її так називаю. Не знаю, як ця рослинка називається, але дуже-дуже гарнюся. Дивіться. Ось. І буде цвісти такими ось дзвониками гарненькими. Є кущики, будуть на продажу. Ось такі вони гарненькі. Ось. І ще зараз покажу вам одну рослинку. То не рослинка, то наша кицуня. А ось дивіться, брунерки. Вже всі-всі-всі з цвітом. Я їх трішки накривала, вони трошки потяглися, але дивіться, які гарні кущики. То все-все-все на продаж. Так люблю їхні ці блакитні очі. Дивіться, які гарні суцвіття. Ось так виглядають бузульники зараз. Люблю цей вид. Воскові, такі гарнющі, блистять аж. А ось така ще є в мене бузина. От, варігатна. З жовтою варігатністю, бачите? Ось. І наші сон-трава наша. Бачите? Вся в росі. Світла вже починає відходити. Ось так виглядає зараз сон-трава. Ось так збільшилися, бачите, брунички на яблунях. Ось наші красуні. Бачите, які вже брунички. І все на все 2 дні, 2 дні, весна. Весна. Це знову покажу вам нашу Машу. Гляньте. Гляньте, як вона цвіте. Аромат стоїть. Боже ж боже. Таке маленьке і таке пахнюче. Ось дивіться, які гроздочки. А потім стільки ж слив. Ось так.
Дивіться, вчора він був ще тільки-тільки починав показувати, що буде червоний, а сьогодні ось так. Це біла медова слива. Ось, бачите, скільки цвіту. 5 років вона давала, в тому році дала дві сливи. Одна впала мені на голову, бо я казала, що я її зрубаю. От, вона мене по голові сливою частувала. А в цьому році, дивіться, скільки на ній бруньок. Бруньки, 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 дай Бог, щоб і вродила. І ось так виглядають тюльпани сьогодні. Ось така краса. Краса, краса після дощу. Все в росі. Люблю цей вид після дощику. Бачите? Зрошені такі всі. Трошки вітерець обвіяв їх, але все рівно. Ось так. Де би я не була, зі мною ходить наша киця. Оце чудо. Кицуня, ти з мамою? Ти мамина помічниця? Ой, Боже, боже. Да. Ось так. Ще добралася водичка, дивіться, он риби. Їм теж холодно, поховалися трошки глибше, але йдуть до мене. Побачили, що підійшла, і йдуть. Бачите? Ну, мабуть, на сьогодні доста. Україні миру, перемоги нам якнайшвидшої. Все буде Україна. І до зустрічі!